Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу оновлення асортименту Електротрайк на шістсот ват, розмір коліс десять. Оснащений двома ключами, два брелки, сигналізація, задній хід, має три швидкості, ю ес бі зарядка, світло, повороти, сигнал. Запас ходу до п'ятдесяти кілометрів. З легкістю трансформується в двомісний. Нажимаємо рычажок, відтягуємо сидіння. Також є місце для менших пасажирів. Акумулятори шість штук розташовані під сидінням. В комплекті дзеркала та зарядний пристрій. Також техніка на вісімсот ват. Позаду корзина та повноцінно двомісний, який трансформується в вантажне відділення. Розмір коліс десятий, запас ходу до п'ятдесяти кілометрів, акумуляторів шість штук. Має два ключі, два брелки, сигналізація, задній хід, три швидкості. Тримач для телефону з ю ес бі зарядкою. Електротрицикли в різних кольорах, різної потужності. Доставляємо техніку по всій Україні. Для замовлення телефонуйте.